Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник Душі, вітаю підписників та просто глядачів мого каналу. Сьогодні я буду розглядувати питання, яке мене просили в коментарях. Це чи будуть президентські вибори в 26-му році та про мобільний зв'язок, чи буде новий оператор мобільного зв'язку. Давайте спочатку подивимося президентські вибори. Вони є, я вже робила таке відео, вони будуть, але якось дуже дивно будуть. Тобто не так, як ми звикли. Давайте розглянемо, чи будуть вибори президента у 26-му році. Можливо, подивимося, коли саме. Так, спробуємо подивитися, хоча Таро на таке питаннячко не відповідає на питання коли. Так, вибори президента у 26-му році. Так, ну я хочу сказати, що вони можуть якось раптово бути неочікувано оголошені вибори, <clears throat> тому що закохані це саме вибори і показують. Страшний суд, десятка кубків. Так, дивіться, над цим дуже активно працюють. І, як сказати, це ця подія, якої не минути. Це кармічна подія. Ось. Тому на 26-й рік я бачу президентські вибори. Але вони над цим дуже сильно працюють. Так, працюють, щоб люди проголосували, якомога більше родин проголосували. Так, а як будуть в ЗСУ голосувати тоді, якщо буде ще <clears throat> ну, ЗСУ буде предложена якась інша система голосування, можливо, через мобільні додатки. Тому над цим ще працюють, бо тому що для ЗСУ це досить ще важка така, знаєте, структура, тому що армія плюс, чи що там в них ще є, а воно трошки незлагоджено працює, я би так сказала. Або не всі його мають. Ось над цим ще вони працюють, вони ще це розробляють для ЗСУ, це я запитала, так? От, але вибори президента, ну я бачу, що будуть. По башні можна сказати, що це неочікувано, спонтанно. Ось, тобто це ніхто, скажімо, з народу ніхто не очікував, і тут оголосили вибори. Якось так. Тому що вибори я і бачила до того, що вони будуть вибори. Ось так. Це перше питаннячко. Так, ну і мобільний зв'язок. Давайте подивимось мобільний зв'язок. Чи буде у нас новий оператор? Можливо, по закінченню війни, чи буде оператор. Можливо, нам покажуть карти, скільки буде Мобільних. Чи буде мобільний новий оператор в Україні? Так, буде. По зірці це буде трошки далі, ніж зараз, можливо, навіть трошки більше, ніж коли завершиться війна повністю, вже все устаканиться, буде по зірці якийсь, ви знаєте, по зірці якийсь більш якісний мобільний зв'язок, такий, що буде кругом ловити. Ось. Можливо, він і перейде на основний, і люди будуть, ну, буде запропоновано один тільки зв'язок. Ні, не буде один, але я хочу сказати, що він буде якийсь головний. Надалі по зірці, на таке на майбутнє, це буде такий сильний зв'язок, сильний мобільний зв'язок, буде ловити, так. Ось. Що ще тут можна так, таку інформацію знати? Ну, я хочу сказати, що тоді, що якщо ще далі так дивитися, то мобільний зв'язок ще подорожчає. І ті, що в нас є, зараз ще здорожчають. Але вона буде здорожчування так поступово йти по помірності, це не раптово, а буде поступово. Це я не про Київстар кажу, тому що Київстар не оголошує поступовість. Ну, наприклад, Лайф у мене, то Лайф мене сповіщає, що оператора ваш буде тариф підвищений. Ось, і думайте там собі. Або переходьте, або щось думайте. <clears throat> Так. Ну, дивіться. Буде новий мобільний зв'язок. Не знаю. Я бачу, що буде якийсь основний такий вагомий, сильний, я би сказала, такий мобільний зв'язок буде якийсь новий. Так, ну ось таке в мене сьогодні вийшло. Міні-бліц, я би сказала. <laughs> Так, дивіться, ще карта смерть внизу, це однозначно якась зміна і трансформація буде проходити в нашому мобільному зв'язку. Угу. Так, де людям щось пропоновано, бачите, але буде ще думати над вибором, сидіти і думати, що ж мені таке вибрати, якщо ми говоримо про мобільний зв'язок, буде предложено людям. Так, ну дивіться. Так що будемо дивитися, що вони там придумають, який мобільний зв'язок. Це ще може бути якийсь, я, ну, не знаю, може якийсь типу Старлінка, знаєте, отакий, що для людей буде він. Ось, ну, він може бути досить дорогим, і не всі його можуть, ну, придбати, скажімо так, тому що і 5 пентаклів це теж все-таки не, ну, людей немає коштів. Ось.
Так. А можливо, це ще, знаєте, це ще може, якщо взяти окуповані території по вісім мечів, от така інфа пішла, що мобільний зв'язок там новий можуть пропонувати, як і вирогідність зв'язку. Ось. Може бути таке, так. Ось так. Ну що ж, друзі, так, дякую вам за такі питання цікаві. Я вам дуже сильно вдячна. Дякую, що дивитесь, переглядаєте мої відео, ставите вподобайки. Це дуже важливо для енергообміну. Таким чином ви кажете мені дякую і плата за мою роботу. Ось, дуже вам дякую. До зустрічі!